Всім привіт, дівчатка! Верніше, у мене вже вечір. І е, так думала не знімати, бо, знаєте, такий якийсь стан у мене з цими тривожними ночами не дуже добрий, організм дає за себе знати, і якось хотілося відпочити. І чесно скажу, що відео, ну, не хотілося знімати. Але, але знаєте, ми, дівчата, е, я, наприклад, по собі е, так дивлюся, у мене є такий період, хочеться там розплакатися, поплакати, якось пожалітися, комусь пожалітися, сказати, що все, все погано, якийсь такий стан. Потім цей стан проходить, з'їдаю, наприклад, якусь шоколадку. Ну, я не кажу, що це за день, хоча може і в день отак бути. Потім все начебто стає все добре, з'являється якась ем, надія на краще, можна так сказати, що все буде добре, і знімаємо тоді відео. Ось так. Взагалі, знаєте, який такий у мене стан, коли такий пригнічений, мені хочеться знімати, а в цей раз я відволікаюсь, коли я знімаю, а в цей раз якийсь, я не знаю, просто, ну, деякі події якби були, трішки так, можна сказати, думала, знаєте, за це все. Ну, коротше, не буду, це вже пройшло, як кажуть, тепер у мене є наснага знімати. Я була сьогодні в форі, хоча знімала закупку, думала виставляти, не виставляти. Виставлю. Фора мені не сподобалась. Наприклад, я ходжу в А Т Б, в А Т Б там є акції і набагато класніші акції, а в форі, ось, наприклад, на сир була акція, але самого сиру не було. Хоча у нас фора дуже гарна така, є і риба червона, і креветки, і м'ясо будь-яке є. А ось, ну, все розбирають, бо в нас такий район, два магазини А Т Б і це, і фора. Мами з візочками, звісно, ходять вдень, розбирають, а я ось приходжу, вже нічого немає. То фора мені не сподобалася, хоча завтра і почнуться акції, але мені треба було сьогодні купити. А зараз ми приїхали з магазину ROSHEN, покажу вам цей, що купили солоденьке. У нас завтра таке маленьке свято, воно сімейне і хочеться, знаєте, так насолодитися цією подією, побути в, в, в сім'ї. Дай Боже, щоб всі сім'ї були разом. Ось так я вам побажаю всім, всім, всім. Ось, і, знаєте, були ще на ROSHEN вісім годин, там діє знижка, тому спеціально поїхали туди. І так класно, вісім годин, сім, сім чи вісім, я сказала, вісім, двадцять нуль нуль. І коли настав час, двадцять нуль нуль, там погасили світло, включили там таку Ну, музику там така статуетки, чи як то правильно сказати, сцена, і там начебто артисти, і вони співали. Так цікаво було, люди знімали, ну цікаво. Коротше, зараз я покажу, що купили в цьому, в ROSHEN. І ще заїхали, у мене хліба не було, то треба було хліб купити. Хочу ще завтра зробити бутерброди. Надіюсь, це свято пройде, надіюсь, ця подія, це не свято, це така подія, пройде в кол, в колі сім'ї. Ми гарнесенько посидимо і насолодимося один одним. Так, всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. А ми побачимо з вами у, нов... у нових відео. Так, показую закупку.
У мене сьогодні така невеличка закупка в магазині Фора. Фора я, в принципі, дуже рідко ходжу, але ходжу. Зазвичай ходжу в А Т Б. Але мені треба було вже скупитися. Та, звісно, почнуться акції в А Т Б. Схожу, може, на акції завтра в А Т Б, але сьогодні, я ж кажу, мені потрібні такі були продукти. Взяла ось таке м'ясо, свиний биточок. У нас такі, таке м'ясо коштує двісті двадцять чотири гривні за кілограм. У мене обійшлося на двісті шістдесят шість гривень одинадцять копійок. Буду робити відбивні, ось так. Потім взяла сьомгу, вона була у нас по акції, мені, мені обійшлося на двісті дев'яносто сім гривень сімдесят сім копійок, ось такий шматочок. Тут у нас чотириста двадцять шість грам. Буду запікати у духовці. Взяла сир з Звенигора, ось такий сто п'ятдесят грам, сім скибочок, по шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Зайшла дівчатка подивитися на сир. Сир і дев'яносто вісім гривень сто п'ятдесят грам, дуже подорожчав. Не знаю, як в ваших магазинах, ось, наприклад, в магазині Форі дуже подорожчав. Це був по акції, тому я взяла дві, два упакування ось такого. Ковбаску ось таку взяла на олів'є, хочу зробити олів'є, теляче з вершками, наче перший сорт, все добре, дев'яносто дев'ять гривень, рівно вона була по акції. Яйця взяла, їх е, фірма, це така фірма Форі з'явилася, напевно, місяця три-чотири, раніше я не, не помічала її. Зірковий вибір сорок три гривні п'ятдесят копійок, це самі найдешевші яйця в Форі. Ось така ковбаска була Алан. Мені зазвичай Алан от всі такі ковбаски подобаються, але ось ця ностальгія, вона була по акції сто вісімдесят дев'ять гривень, тому вирішила взяти. Скільки тут у нас грамів? триста тридцять, але нам це вистачить надовго. Ще взяла перчик червоний на салат двадцять сім гривень шістдесят сім копійок. Потім взяла яблука зелені. Діти замовили зелені. п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять яблук мені обійшлося на тридцять гривень п'ятдесят копійок. Так, далі що ще взяла? Огірки. Не знаю, тут спочатку, напевно, огірки. Ось такі звичайні, тепличні на двадцять дев'ять гривень. І десь помідори. Помідори обійшлися, здається, на сорок шість гривень, червоні. Теж на салат буду робити. Салат з них. Я ось таке шампанське артемівське, воно зараз по акції, напівсухе біле, двісті дев'ять гривень. Кому треба шампанське, йдіть по акції, дуже гарна ціна. І вибір там непоганий, не, не тільки шампанське є. Ну, таке, і різні шампанське є по акції. Потім я взяла ось таке шампанське, ну воно як типу шампанське, такий напій. Так, він був по двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Це по акції, а так сорок п'ять гривень. Колись він тридцять гривень коштував. Ну, ціни ростуть. І горілку взяла. Горілку дивлюся, двісті, триста сімдесят дев'ять гривень. Ось така. Не знаю, я в горілках не розумію. Просто дали завдання купити ось таку, тому взяла ось таку. Потім взяла оселедець. Оселедець, дівчата, теж подорожчав. Дивлюся, такі ціни на оселедець. Оселедець слабосолений в олії. Тут у мене п'ятсот грамів, так, і коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я вважаю, що, ну так, дороговато. Потім взяла зелену цибульку, ось такий пучок коштував двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Взяла моркву, мені треба одна, взяла миту п'ять гривень тридцять дві копійки. Потім взяла кріп. Кріп у мене вийшов на двадцять одну гривню дев'яносто копійок. І взяла ось такі сири, нам сподобалися. Вони, до речі, зараз по акції. Взяла ось такі три п'ятих відсотків. Дочці дуже сподобався. Взяла два упакування по акції. Нормальна дата зберігання, дата випуску, як кажуть, то нехай лежить. І ось такий взяла ще п'ятивідсотковий, теж дуже смачний. У мене діти, знаєте, з медом полюбляють, з згущеним молоком, тому взяла. По п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок, це в акції, а ось такий коштує шістдесят три гривні дев'яносто копійок, ось такий. Ще взяла ось такий майонез «Щедра Провансаль», е, так, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Розумію, що домашній найсмачніший, але купила ось такий. Така у мене закупка була в магазині Форі. Що я вам можу сказати? Форі, як мені здається, трішки дорожче, ніж в А Т Б. В А Т Б більше акцій і більше вибір по акції. Тому фору, ну це така фора, я не, не так полюбляю туди ходити, як в А Т Б. Що я купила в Рошені? Взяла ось такий зефір класичний. <clears throat> Зефір класичний, ROSHEN, шістдесят чотири гривні п'ятнадцять копійок. Тут у нас раз, два, три, чотири, вісім штучок, триста двадцять грамів. Не знаю, дорого, недорого, але зефір сам смачний. Взяла тістечко еклер, бо таке замовлення прийшло. Взагалі мені обійшлося на сто п'ятдесят чотири гривні шістдесят шість копійок, але знижка ж діє майже сорок гривень. Ось такі вони гарні. Так, потім що ще взяла? Картоплю. Картопля стандартна, класична, без начинки взяла. Вона мені обійшлася на дев'яносто три гривні сімдесят дев'ять копійок, двадцять чотири гривні майже була знижка.
Так, а ну видно, ось така класична, без начинки, бо є там і з начинкою. Далі, цукерка Вінтер, це новинка. Ось така новинка, я побачила її, до речі, в Тіктокі. Ось така начебто зимова цукерка. За сто грам хоче тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Не знаю, смачна, не смачна, але опис цукерки дуже смачний. Тому вирішила взяти, спробувати, бо Тікток, як кажуть, гуде. Так, що ще ми взяли? Взяли батончик молочно-шоколадний, це, напевно, вони по п'ятнадцять гривень, шістдесят вісім копійок, любі, з різними смаками. Взяли ось такий синій і взяли ось такий карамельний. Це я взяла дітям, вони вибрали собі. І ось такий шоколадний тобіт, здається, тіт біт з вишнею по одинадцять гривень вісімдесят копійок, начебто все. Це на ROSHEN. Ще взяла пакети. У нас пакети треба для сміття купляти. Маленький пакет коштує тридцять гривень. Дівчатка, може, у вас є приватні будинки, ви живете, цікаво почути, як ви сміттям справляєтесь. У вас є пакети і скільки коштують. А, ще все дочка взяла, це такі яєчки шоколадні, сімдесят шість гривень дев'яносто копійок, напевно, це ж за сто грам. І їй обійшлося на сто п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Вони дуже-дуже смачні. Пам'ятаю, на Великдень їх не можна було знайти. Потім зайшла в А Т Б, мені ще треба ось такий хліб пушкарівський, пушкарівський, правильно, дуже смачний, буду робити бутерброди з оселедцем, намащу крем-сиром, ну, коротше, зроблю якісь бутерброди. Ще взяли такий хлібець темний. І дочка сказала, ось такий попкорн в А Т Б. Це такий попкорн, як в кінотеатрі. Дуже-дуже смачний. То взяла собі вона і, ну, брату, сину моєму. Так, ще взяла ось таку водичку моршинська, вона по акції. Хоча завтра ж акції в А Т Б нові, нові починаються. І Кока-Колу, бо який е, святковий стіл без Кока-Коли. Ну, ось такі покупки в нас було, були. Е, ще раз вам всім бажаю гарного і спокійного вечора. Хоча нам спокійні вечори, можна сказати, за ними ми дуже сумуємо. Надіємося, що все скоро якось так відбудеться, що вони стануть спокійними. До нових зустрічей у нових відео.